Сьогодні кожна п'ята людина страждає від депресії, деякі страждають від страху, деякі від якісь там від алкоголю, від наркотиків і багато-багато різноманітних зависимостей. Але чому? Да? Тому що вони не бачать сенсу життя, вони не бачать вихід в цьому житті. Але насправді вони просто не там шукали. Вихід є завжди. І якщо його шукати, то ти його знайдеш. І вихід — це Ісус Христос, це Церква Божа. І ми повинні розуміти, що Ісус Христос помер заради нас, щоб ми були свободні від рабства та гріха і смерті. І в Євангелії від Святого Матфія в 11 розділі написано з 28 по 30 вірші. «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокію. Візьміть ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете собі спокій душам своїм, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий».